Доброго, мирного дня, вечора, ранку, хто коли там буде дивився. Ого! І всього самого найкращого всім. Так. Щось їздив у нас ще. Якісь машини. Ось. Курам їсти я вже дала. Зараз козам дам. Ну і поки буду давати козам, дам відповідь на запитання. О, зараз, зараз, Андрійку, відро прикрию. Зараз, сину. Зараз, хвилиночку. Так, я є з вами. Поки побалакала трошки, побалякала. Ой. Та й, та й прийшла до вас. Так, щось таке то. Так, а я відповім на запитання, що робити? Кози потріскали дійки. Що робити? О, другі козі козенята покусали дійки, що робити? Ну, щоб козенята не кусали дійки, то не пускайте їх до кози. І вони кусати не будуть. Я до своїх кіз козенят не пускаю. О, бо козенята то є такі кусючі створіння, що нема ради. О. Так, щось таке. І вони гризуть, як, як нанялися ті дійки. Ось. Так що не пускати. Але якщо вже таке сталося, то є ті всякі мазі заживляючі, що можна купити там в аптеках. Але я у своїх, як от дійки тріскають, часом десь обвітрилися чи що, то я вазеліном мащу. О. То я вазеліном помастила, оце, сідаю доїти, помила, помастила вазеліном, трошки погладила сюди-туди, зробила легенький масаж там на вім'я, просто погладила вім'я. Тоді взяла, видоїла і знов вім'я помастила. О. І тоді все без проблем. Ось. І воно розвагоїться. Ось. А Ой. Телефон пертий на, на відро з живиною.
А як козенята покусали, також треба обов'язково трошки, щоб вім'я розм'якло, щоб мастити, щоб починати доїти. Бо якщо ви зразу насухо видоїте, ось, то якщо ви доїте насухо, то ви нажимаєте на дійки, воно починає ще більше колотися, бо краї пообсихали, воно сухе. Ви нажали, воно лопло. То треба, щоб воно розм'якло, тоді доїти. Давай, давай вже ту ногу, бо я вже не витримаю, вже третій раз її підносиш. От-то-то-то, от-то-то-то, але балдежно, все, добре. Ось. То то таке. Треба, щоб розм'якло. Так, від чого тріскаються дійки в кози? Після окоту. Ще на дворі не була і дійки потріскалися. Це тоді, коли ви видоїли козу, а не помили вім'я після того. Якщо молозиво в кози, то треба вім'я мити після молозива, після того, як ви видоїли. Чому? Бо молозиво дуже сушить шкіру. Та зараз дам, не танцюй. Дуже сушить шкіру і через те лопають дійки. О. Так що ось таке. Я весь час, як дою кози, поки молозиво саме таке густе, днів два, а то й три, я весь час після дойки ще раз мию вім'я. Дою перед дойкою і дою і мити. Мию перед дойкою і мию після дойки. Тоді вім'я не тріс, ну, дійки не тріскають. Бо молозиво стягує шкіру і нажимаєте, воно коле вім'я. Те, коле дійки. А щоб цього не було, треба помити вім'я, дійки самі, щоб не були вони липкі. Ось. Бо я зазвичай дою вім'я сухе, але все одно кінчики дійок, вони ж мають молозиво, остається. І потім ті кінчики починають тріскати, колотися. Щоб цього не було, то треба це просто-напросто помити і все буде добре. Ось такі справи. О, для страховки ще можна навіть, якщо маєте гусячий жир, можна гусячим жиром помастити хоча б там раз в день, щоб воно не, обі... не як сказати, молозиво не дало, щоб не потріскалося. Ось. А якщо вже потріскалося, то треба, щоб мастити чи мазями тими. Я не знаю, як ті мазі, я ніколи мазів ніяких не використовую. У мене звичайна вазелінка. Ось, купується. І я весь час маю її, весь час нею мащу, як мені треба. І все прекрасно.
О. Та й ото такі справи. Ну, думаю, я вам все відповіла про це. О, козенят бажано не пускати, а якщо пускаєте, то пильнувати, бо якщо козенятам замало молока, та навіть і хватає молока. Є такі козенята, вчепиться зубами за дійку і стоїть і дуцає тільки, і дійку гризе. І покусає, потім коза б'ється, не дає доїться, бо її пече, її болить, то це є так факт. То лучше, лучше б я сказала не пускати. Ну, але не всі так можуть, не всі так роблять, то кожен має по-своєму, то таким чином. Ось. Вроді, вроді я вже все відповіла про дійки. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Не знаю, видно вам? Де ті мої кури? Не видно. А вон, видно трошки. О. І мої всі козулі, регідзулі. Ну і шоколадка ось. Де ти? О, їсть. Моя стюардеса. Ось таке діло. Всі на місцях, всі стоять, всім смачного, а вам гарного вечора і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре, а я біжу до хати. Буду далі працювати. Всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.